Каролінці купили нарешті то, що вона хотіла. Скажи, що ми тобі купили?
Кінетичний.
Кінетичний пісок.
Кінетичний.
Ще раз скажи.
Кінетичний.
Кінетричний. <laughs> Прям як електричний пісок. Magic Sand. Кінетичний пісочок. Так от виглядало. Хотів в коробці, в коробці, на жаль, не було. Фіолетовий колір в Каролінки попався. Тут ще є формочки 5 штук з 3+. Тут якраз для тебе 3+. Є формочка в вигляді такого коника морського.
Вау!
Формочка в вигляді дельфіна, сердечка 2 і одна зірочка. Не знаю, чого сердечка 2, могли дати щось, ну, одне різне.
Ми ж перепутали.
І фіолетовий пісочок кінетичний. Ого, ти його зробила і він так стоїть. Щось ніколи не бавився тим пісочком.
Так.
Він класний?
То мені м'який.
Тобі таке подобається? Що саме ліпше? Слайм, кінетичний пісок чи пластилін?
А кінетичний пісок.
Добре, кінетичний пісок. Він такий колір класний має.
От потюк.
Я їй одразу навіть дав цю тацю, теж з дитячого набору було там, де всякий фастфуд робили. То він нам пригодився взагалі ідеально. Він і для кінетичного пісочку ставили так, щоб не порозсипало сильно, але таке, я думаю, неможливо, що не порозсипає. І він нам пригоджається в дослідах, в розкопках. Кароліна вже мене питалася, коли будуть наступні розкопки. Хочеш наступні розкопки?
Так.
А що ти хочеш розкопати?
А динозаврів.
Ще хочеш динозаврів? Ну, добре, подивимося. Може, ще є якісь динозаврики. То ти вже зліпила таке величезне тісто.
Диви.
То можна ставити в духовку, буде пиріг. Угу. Можеш зробити такі відбитки у вигляді сердечка. А воно витягується чи то... А, просто так. Як тут далі позабирати? О, воно дуже легко ставиться, дивись. Хоп! Ай! А ну, хоп! Я думав, його можна витягнути. Опа! Є, витягнув. Оп. Ось так от виглядає. Вау, він ще так блистить, той кінетичний пісок. Прикольно.
Це не треба.
Жаль, що літо прийшло, а ми тільки зараз його купили. Вона могла спокійно бавитись на балконі. І ми були би спокійні. Не прийшлося би це все прибирати. Ці всі пісочки. Я бачу, вже трошки тягнеться пісочок, так?
Береш зірочку.
Вже прийшла мама, бо вона теж любить той кінетичний пісок. А я взагалі казав, щоб вона брала кінетичний пісок і отако, як на пляжі, знаєш? Ти тако сипеш і робиш якийсь замок такий з піску.
Бач, воно не має дна, це погано так ліпити. Отак. Коротше, отако робиш, дивись.
Ага, все. Не вискакує зірка.
Морська зірочка.
Ну, таке щось.
Ну так. Воно, бачиш, зразу розсипається.
Самі кращі оці, що мають дно.
Їй подобається пхати руки в той пісок, воно її якось заспокоює, не знаю. О, їй подобається тут так розсипати.
Та мені теж воно таке приємно, типу рухай, ти рухаю.
Та я рухав, просто я кажу, саме краще ти береш і кінетичний пісочок отак сипеш на одне місце, і буде такий замок із піска.
І руки воно не вимазує.
Але дивися, кінетичний пісок, він зразу якось так розсипається.
О, диви, коника зробила.
Мама зробила коник без ноги. Поки Каролінка там ліпить, у нас тут вийшов стіл Pro Max <laughs> з трьома очками. Стіл Pro. Ну, виглядає, ну, прикольніше. Хоча там ті попередні сірі, вони підходили під колір нашої підлоги, під плитку, таку світло-сіру. Ці теж такі темніші, воно зразу таке контрастне.
А можна хочу сюди рушити?
Куди? На столик? Можна, тільки за столик бажано дивитися, щоб воно не розсипалося. Цю штуку ми залишили, щоб потім назад зібрати. Ого, воно так сипеться. Давай, я тобі допоможу. Оп.
Клас, тепер він став таким. Дивись.
Я так розумію, тобі воно подобається більше, ніж стацію.
Кінетичний пісок. Кінетичний пісок. Кінетичний пісок. Кінетичний пісок. Кінетичний пісок.
А ну покажи, які в тебе татушки нові. Вчора з мамою татуювалися, морозиво, то якась киця, зірочка, якийсь лимончик. А з того боку кеди, та? Майже всі подарунки, які в тебе є, той кед в неї є, що вона його зашнуровує. А на цей раз і зірочка попалася, бачиш звідси. В тебе прям татушки з передбаченням, що буде в тебе сьогодні. Так, тільки це не виступай, не кидай за бортики, добре? Знаєш, що я зараз так замітив? Ти робиш кінетичний пісок, а тебе можна завести на таку штуку, як мама хотіла. Мама хотіла йти на майстер-клас з глини. І там теж, там отак ти викладаєш, потім ця така штука, що тут стоїть на столик, а там вона крутиться, і ти можеш нею малювати щось і робити, наприклад, чашку. Вон, дивись, в тебе вже виходить гора, тільки в нас з цього боку щось сипеться. Ну давай ще вищу гору зробиш.
А і ще і
Отак, і ще вищу, вищу. То все, гора високий замок.
ту.
Тільки вона падає. Дивися, мама приміряє всі обновочки, що покупляла. То такий діловий стиль. Чорний з червоним.
Просто піджак виць.
Тобі ще сюди підійдуть ті окуляри червоні з білими лінзами. Ідеально. Гарна мама?
Так.
Тебе з цього боку вся гора падає. Ту ручку відбиваєш? Ану підніми, подивимося, чи відбилася рука.
І ще.
Вау! Тебе така маленька? Дивись, в тата. Така ух, велика. Клас.
А мама яка принести?
Відбитки рук робимо.
Мама, зроби відбитки рук.
Зроби відбитки рук. Ми подивимося. Дивись, мамі підходить під манікюр. Кінетичний пісок.
Дуже.
Великий.
Великі відбитки, а тебе маленькі відбитки.
Я хочу зробити якийсь прикол. Диви, пхаєш палець.
Давай, роби прикол.
Брум-бум-бум-бум-бум.
Це якийсь водоворот.
Бум-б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 ум.
Це як вулкан, і звідси має лава стріляти.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Класний прикол. Все, він тепер засипався.
О, мені треба зробити гору.
Роби гору.
У тебе такий класний телефон.
Бо це новий телефончик.
Дай я руку.
Ну давай, порухай. І що? Дуже ніжний?
Так.
Прикольний.
А знаєш, яку я гору зараз зроблю? Гору?
Яку? <laughs> Ти все порозсипала. Так, вже кінетичний пісочок отут порозсипався. Я так розумію, твоя любима фішка — це коли брати дві руки і сипати, так?
Так. Пупа, пупа, пупа.
Угу. Отак. Воно так заспокоює, бо воно з рук падає і плюс робить ефект такого тихого дощу.
Та ще так.
Це якесь як желе. Воно так класно перетікає. Так що кінетичний пісок, він може як заспокоїти, якщо його порозсипати, може так і <laughs> знервувати. Так що, коли вас нервує кінетичний пісок, обов'язково його зберіть і ж трошки побавтеся, але вже самі, <laughs> без дитинки.
Вулкан, вулкан, вулкан тече. Кіл, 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 кіл. І ще ой, там. Що вона була?
Каролінка прикрашає лаву. Зробила вже острів із горою, а та дівчинка вже в розовому ходить. Вже в неї такий лук. То був діловий, а тепер такий, щоб піти десь на спортивний майданчик з дитинкою, або десь сходити на шопінг, або за продуктами <laughs> на базар. А ну підніми руку. Тебе той електричний пісок тут не електризувався. Я ж кажу, так згортай, щоб воно тобі до ручок не липло. Я мушу то показати, бо Наталя прийшла, каже, дивись, в мене манікюр. Танечка їй вгадала манікюр під цю блузку. Дивіться, яка вона щаслива.
Свідшоп.
А я спочатку думав, що ти не зрізала ту бірку. Чик-чик. А в тебе тут, бач, лейбл висить.
Да, щось інтересно.
Угу. Ну, вони так інтересно зробили з тою полосочкою ГЛД. Тато теж тішиться, в тата 16-й iPhone. Так що тато тепер модний. Не купляючи 16-го iPhone, має 16-й iPhone.
Ну.
Класно.
Так.
Чехол бомбезний. Золотистий. Всі кнопки золоті. Єдине, чого тут бракує, оцього от колечка з MagSafe. Ідеально було б. І взагалі в цьому чехлі камери тепер втоплені настільки, що їх практично і не видно.
Я нечайно розсипала.
Нечайно трошки розсипала? Та то нічого.
Так.
Щось з доцею складали з Lego Smart House. Тут є два поверхи. Це для тваринок. Тут мама з татом Каролінку купають.
Виснеш вісім? Так?
Так, це є, типу, кімната.
Так добре?
А це для жуків мало бути на другому поверсі, але жуків нема. Ой, тут ще нічничок. Нічничок пригодився.
Полягай.
Кароліна його кожен день використовує, як лягає спати. Каже, включіть мені, любить вибирати з тих кольорів білий, щоб був холодний. І все, і так засинати. Він тут спить, йому зробила теж на даху таке ліжечко. І оце вона любить.
І ви?
О, холодне. Це твоє любиме?
Я люблю холодне.
Ну, то я розумію, що ти любиш холодне, а холодне воно в хаті так сильно яскравить, що ми не можемо заснути. Всі вікна треба, та, попровітрювати хату треба.
Просто я дивлюсь тут.
А, тут ще вхід тут величезний ми зробили.
Тут, типу, якийсь
Костюмчик класний, але тут шию всю видно. Треба давати, напевно, маєчку.
То не треба руки так пхати, майка є.
Є?
Во.
А, то майка ж і коротка.
Треба якусь купити таку, щоб то, знаєш.
Під шию, типу, гольфом.
Ну нема майку.
<laughs> Майку гольфом.
В неї куртка защіпається догори.
Отак. А, защіпається і все.
Але дивись, вона вже так підросла.
Ну та.
Вже тепер замітно, що підросла.
Ну тепер вже видно, що доросла дитина.
Гепчик. Прикольний цей костюм.
Йдемо на вулицю.
Я пам'ятаю.
Скажи, що ми на вулиці будемо робити?
Гуляти
Гуляти і вигулювати динозавра. Покажи. Взяла динозавра, прив'язала, і ніби він як пес буде йти, і буде його вигулювати. Зараз я включу, як то буде все відбуватися. Він ще й кричить і світиться. Так як на вулиці зараз вже вечір, буде його дуже добре видно. Тільки дивися, щоб вони зараз не покусалися з псами. Бо там люди будуть псів вигулювати, ти динозавра вивела.